Які в тебе враження? <laughs> Ти відіграв сім матчболів, ти уявляєш собі?
Ну і що?
Сім матчболів, матчболів відіграв, і в тебе один був матчбол, ти міг виграти гру, і трохи не хватило тобі. Ну нічого, але ти сподобалось? Оплески тобі, ти чув, які хлопали всім вам двом? Молодець.
Ну що?
Давай п'ять. Щоб так старався завжди.
Мені треба води.